Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене третій звіт по моєму Project Pan річному. Нагадаю, що в ньому беруть участь 50 продуктів декоративної косметики і парфюмерії. За попередні два звіта закінчилось 16 штук, вони всі знаходяться в цій коробочці. Ось так вам покажу. Так, і давайте дивитися, що в мене закінчилось, чи яких я досягла результатів за останнє, виходить, вже пройшло десь приблизно 2 місяці і за цей період. Перед собою ви бачите тип три продукти, два тональних і один консилер, якими я взагалі ще не користувалась, вони ще нові, тому я їх просто поставила, вони ще чекають своєї черги. Так, наступний тональний крем — це ось такий від Glam Shop. У мене відтіночок, як він називається, нульовий ваніла. І ось такий по ньому розхід за цей період. В принципі, розхід хороший, я його взагалі планую за наступний місяць-два повністю закінчити. Ось так, стільки його є. Так, і наступний тональний крем — це були перелиті пробники від Farmasi. Здається, це був матуючий тональний крем від Farmasi. Так, і ось такий по ньому розхід, я його повністю закінчила. Це в нас перша порожня баночка. Ось. Так. Далі ще покажу, як в якості бази я використовую сонцезахисний крем з SPF 50, це від Farmasi. Тут великий об'єм 150 мл і ось такий по ньому розхід. Ще залишилось, ну, я думаю, що цю кількість я десь за місяць-півтора, думаю, закінчу. Ось. Так. Далі давайте дивитись консилери. У мене беруть участь дві штуки. Перший — це перелиті пробники від Farmasi. Ось такий невеличкий розхід. Ще залишилось, мабуть, на місяця два. Я так думаю, ну тут уже, бачите, трішки менше. Не знаю. Я думала, що якось я їх швидко закінчу, ну, вони є і є. Ну, що ж поробити, буду далі користуватися. Далі ще один консилер, це ось такий від Lancome 02 Beige Sable. Тут неможливо відміряти, скільки його є, він такий трішки темнуватий, ну якраз на літо. Зараз буду ним більш активно користуватися і думаю, що за літо я його закінчу. Так, далі для обличчя ще є два хайлайтери, ось такі. Один від Glam Shop, це рожевий, він в мене значно похудав, бо я, коли ось намішую якісь пробники, та як оці, наприклад, від Farmasi, я обов'язково додаю цей хайлайтер, щоб тональний був більш сяючий, і таким чином його використовую, тому що просто його наносити на обличчя я не можу, він некрасиво виглядає.
на обличчі такою темно-рожевою смугою, і це зовсім некрасиво. Ось цей другий хайлайтер Моделько я інколи використовую як базу під тональний, або теж можу підмішувати в тональні. Але перше я хочу закінчити цей Glam Shop, тому що тут і дата вже, бачите, вийшла до 02.2024. Він мені минулого року приходив в подарунок. І тут дуже величезний об'єм. Тому я хочу перше оцей Glam Shop закінчити, а цей вже більш свіжий. Цей хайлайтер мені прийшов в якомусь б'юті-боксі цього року. Тому, як тільки закінчу цей, буду підмішувати в тональні ось цей. Так. Ну, по них так розхід важко відслідити. Так, далі давайте покажу бронзер. Ось такий бронзер, це теж вже була порожня баночка. Я вставлю фото, що я повністю закінчила, вставлю фото, скільки було, і що це порожня баночка. І сюди я вже перепресувала новий бронзер, це з тіней. Я зробила, попробувала саморобний бронзер, більше таке робити не буду, тому що з тіней він дуже, як це пояснити, важко його розтушовувати на обличчі. Він просто так лягає на обличчя п'ятном, п'ятнить сильно і все. Ну, бо це тіні. Я його, це вже другий раз перепресувала, перший раз він в мене вийшов взагалі якийсь рудий, от вам покажу. Цей раз вже більш носибельний, я вже додала більш світлі тіні і зробила більш носибельним цей бронзер. В принципі, можна ним користуватися, я його, звичайно, використаю. Ось такий відтінок покажу. Я його не буду включати в Project Pan, просто це ми зараховуємо як друга порожня баночка. Ви по фото бачили, що я його закінчила. Так, що ще залишилось для обличчя? Для обличчя ще залишились рум'яна. Ну, це теж моя саморобна помада самоварна. Я використовую як рум'яна. Так, от стільки трішки ще її залишилося. Зараз давайте зроблю свотч і покажу, який по ній був розхід. Ось такий персиковий відтінок. Ну, зовсім мало, бачите, залишилось. Думаю, ще місяць-два і точно мала би її закінчити. Так, давайте покажу помаду рум'яна. Ось тут такий по ній розхід, оце я заштриховувала. Ну, бачите, от стільки мені вдалося її закінчити, і ще такий шматочок залишився. Так, далі, ну давайте ще таке для обличчя покажу ось таку рідку матову помаду. Я теж її використовую як бронзер, як рум'яна кремові. Ну, по ній є чуть-чуть розхід, але я чомусь відмітку не зробила, бо дуже так би було одне під одним. Ще трошки покористуюсь і тоді вже наступний раз зроблю відмітку. Давайте зробимо свотч.
Хочу, знаєте, ще попробувати як базу під тіні. Тому що це матова помада, вона мала би застигати, можливо, на ній добре би мали триматися тіні. Хочу ще так попробувати. І якщо це дійсно буде <laughs> так, ну, то можливо так швидше піде, як база під тіні. Бо як бронзер щось дуже довго вона йде. Так, далі давайте переходити до брів. Для брів в мене бере участь ось така помадка від Lux Visage. Ось такий по ній розхід. Я вже все більше і більше розширяю тут дно. Як бачите, я от з цього боку стінки все забрала. І так потрішки-потрішки вона зменшується. Ось. Так, тепер давайте подивимось олівці. У мене також беруть участь два олівці. Перший це ось такий від... Ой, я вже забула бренд. Як ж ти називаєшся? От стільки його залишилось, зовсім трішки. Так, зараз подивлюся, як він називається, то я вже забула. Це в мене олівець від Lorac Pro. О, Lorac Pro, забула тебе. Ось стільки його є, зовсім трішки. І давайте зроблю сводч. Він дуже сухий, я його наношу під тіні. Так само хочу вже його пошвидше закінчити. Ось такий відтіночок. І зараз покажу, скільки його пішло. Так, ось тут я заштриховувала от такий. Минулого разу було більше пішло, бо він зломився, а цього разу <laughs> він не ламався, і тому ось такий по ньому розхід. І наступний олівчик від Анастасії Beverly Hills, ось такий в мене відтіночок називається Medium Brown, а оцей Lorac Pro в мене в відтінку Blonde. Давайте покажу, скільки його ще є. Багато ще його є, ось стільки. Але цей олівчик я використовую самостійно, ну, разом з гелем для брів. Так, без тіні на нього вже не наношу. Так, я от давайте біля нього покажу, ось тут. Бачите, він темніший і він такий м'якший і легше наноситься. Це мені подобається більше, бо цей дуже сухий. Я вже хочу його <laughs> закінчити і забути. Так, і по олівчику Anastasia Beverly Hills отакий, бачите, невеличкий розхід. Так, давайте далі закінчимо з олівцями. Ще у мене бере участь ось такий від Farmasi в відтінку 05. Один такий я вже закінчила в цьому проєкті, він знаходиться в цій коробочці, а це другий. Так, зробимо сводч. Він темно-фіолетовий. Ось. Теж суховатий, не дуже мені подобається, трішки складно малює по тінях. Ну, але вже як є, хочу його закінчити. Так, зараз покажу, який по ньому розхід.
Розхід, так, стій, розхід, так, де він у мене? А ось тут. Ось такий розхід. Він тільки минулого разу я його взяла в використання, тому що я якраз такий самий закінчила, і ось тільки вдалося мені за 2 місяці його використати. Так. І ще три олівчика від Avon. Ой, не три від Avon, а три для губ. Один від Avon називається так, Mystery Move. Давайте я зроблю всі свотчі, а тоді покажу, скільки мені вдалося використати. Наступний це Beige, Warm Beige 04 від Ruby Rose. Так, і наступний це Candy 08 від Ruby Rose теж. Так. Ось такі відтінки. Так, і по розходу що? Так, від Avon є розхід ось такий невеличкий. Це від Candy 08 взагалі нема розходу, я навіть не відмічала. І 04 ось такий більший розхід. Так, олівцями ми закінчили, ще забула показати тіні. Ось такі тіні в мене від Glam Shop беруть участь. Ну, не знаю, чи по них буде якийсь розхід. Здається, за ці 2 місяці я, може, два рази ними користувалась. Не знаю, чи буде видно. Я їх використовую тільки внутрішній куточок ока. Хочу їх закінчити, бо вони дуже кришаться. Ось такий відтінок. Відтінок красивий, на внутрішній куточок ока якраз підходить. Ось. Ось такий. Так. Далі база під тіні. Ще забули за бази. Перша база, яка в мене закінчилася, як я і підозрювала минулого разу, це Anastasia Beverly Hills. Я її розрізала і місяць користувалася отак розрізаною, з неї звідти витягувала повністю все пензликом. І вона у мене нарешті закінчилась. Так, це в нас третя порожня баночка. І ще одна база, ось така рожева від Glam Shop. Не можу зробити відмітку, не знаю, бачите, ну, здається, та, як і було, так і є, якщо вірити ось тут. Не знаю, вона у мене впала, отак стояла лежачи, і тому вже важко відслідкувати. Але я нею не сильно користувалася, скажу, може, раз 5 за ці 2 місяці, тому що налягала на цю базу від Анастасії, щоб її закінчити, бо вона була розрізана, а ця такого рожевого кольору. Ну, тепер більш активно буду цією користуватися. І, можливо, на наступний звіт вже зможу зробити якусь відмітку.
Так, що в нас залишилися засоби для губ? Ну, ще покажу ось таку олійку для нігтів. Ну, є невеличкий розхід, але теж не робила відмітки, тому що, ну, буде одна під одною, вже наступного разу більше, може, скористаюсь і вже тоді зроблю відмітку. Так, і давайте тепер переходити для губ. Перший ось такий бальзам, я ним користувалась, він трішки схуд. Він був минулого звіту зовсім новий, мені дуже сподобався цей бальзам. Він і гарний аромат має, і дуже добре так напитує губи, ну, класний. Зараз попробую його видушити, як він виглядає. Бачите, як він схуд? Я його ним нормально так покористувалась. Ось такий він, бачите? І бачите, як його тут мало залишилось. Так. І наступний бальзам, це ось такий каріте. Я його не використовую по прямому назначенню, тому що мені здається, що він поміняв аромат. Хоча аромат приємний, просто мені здається, що він <laughs> мав би бути інакший, не знаю. Ну, тут вже вийшов термін придатності, і я його використовую для нігтів, для кутикули мащу, як такий бальзам для кутикули. Так, і по ньому є розхід цей раз. Ось такий розхід. Ось бальзам. Так, і давайте дивитися. Перше, давайте покажу рідкі помади, а потім перейдемо до в стіках. Ось така помада від Farmasi, так само невеличкий, бачите, розхід є, але я вже не відмічала, щоб одне під одним не було. Так, нею користувалась, не знаю скільки разів, може 3-4, ну не більше. Ось такий карамельний відтінок. Якщо я її до кінця року не використаю, я вже хочу викинути, вона мені вже трішки набридла. І так само такий блиск від, як ти називаєшся? Tower 28, кокосовий. Теж трішки ним користувалася, ну, але не стала вже відмічати. Не дуже мені цей подобається блиск. Ось такий рожевий. Ну, вже до кінця року ще його потримаю, що зможу, то використаю, а як ні, то вже від нього позбудусь. І ще один блиск, який порожня баночка, це такий від Sephora. Ось стільки його було на минулий раз, і я повністю його закінчила. Я знімала тут стопер, бачите, тут вже нічого немає, вже навіть сводч не зроблю. Так, це в нас четверта порожня баночка цього звіту. Так, і тепер переходимо до помад. Залишилося дві помади. Перша в номері 24. По ній взагалі розходу немає. Хоча я нею користувалась. Ну, не знаю, раз 5 користувалась. Можливо, вона от з цього боку зменшилась, а тут так і залишилось. І я тому відмітки не робила. Можливо, на наступний раз вже буде відмітка. І так само я декілька разів її використовувала як кремові рум'яна. Як мені треба було рожеві, щоб швиденько. Я люблю використовувати помади, отакі матові, в якості кремових рум'ян. І наступна помада це 23.
Так, от нею я вже більше користувалась, тому що по ній навіть видно розхід. Зараз я вам покажу, але перше зробимо сводч. Так, ось такий сводч. Так. І зараз покажу, який по ній розхід. Ось такий невеликий, але є. А помада 24, от як була, так і є. Ніяких змін. І залишились у нас три аромати. Перший аромат — це повнорозмірний 30 мл, ось такий від Lancome. La Nuit Trésor. Потрохи ним користуюсь, відмітки ніякі не роблю, бо це складно. Ось, ну, от стільки, ну, менше вже як пів флакона. Дуже гарний аромат, мені дуже подобається. І чого він в Project Pan, тому що у мене є дубль на нього, точно такий новенький, тому я хочу цей один закінчити. Далі наступний від Lolita Lempicka, Mon Premier Parfum. Я повністю закінчила 15 мл. Те, що дуже люблю цей аромат, але в мене він є також в 30 мл версії, тому 15 мл я вирішила закінчити. Ось. Минулий раз було стільки, і стільки я його використала. Отже, це в нас п'ята порожня баночка. Так, і шоста порожня баночка, це пробник буде ось такий Prada Paradox. Я минулого разу казала, що буду дуже довго ним користуватись, бо він дуже термоядерний. Але не знаю, що сталося. От зараз потепліло, і він в мене якось класно пішов, він мене не душив. От зимою він мене душив, а влітку ні. Не знаю, <laughs> чому так сталося. Влітку він мені дуже сподобався. Так само сталося з ароматом Лібер. Зараз я просто закохалась в цей аромат. А зимою я не могла його носити, тому що пів пшика, він мене душив, я не могла від нього, не знала, де дітись. А зараз просто чудовий аромат, такий весняний. Ну, класно, мені сподобалося. Отже, це шоста порожня баночка. Так, ну от і все. Це все по проєкту. Значить, давайте підведемо підсумки. У нас було 16 порожніх баночок за минулий два звіта. Додаємо ще плюс 6. Це, отже, 22 порожні баночки, і в нас залишається 28 продуктів ще на використання. І попереду ще 7 місяців. Так, рівно це зараз кінець травня, вже 7 місяців залишається ще для проєкту. Поки що нові продукти не додаю, бо я щось навіть не мала часу, щоб подумати, що ще додати. Але, думаю, наступний звіт буду знімати, напевно, десь в кінці липня. Думаю, так, через місяця два. Останні дні липня, можливо, посередині липня, подивлюсь, як буде йти косметика, бо влітку я косметику рідше не наношу, ніж в інші пори року, коли спека, я тільки брови, ну і максимум ще можу тон, можу просто брови. Тому не знаю, чи якщо будуть якісь результати, буду знімати звіт, а якщо не будуть, то буде вже, можливо, навіть і в серпні. Але думаю, що все-таки, скоріше всього, в кінці липня. І тоді вже додам якісь, можливо, хоч 5 нових продуктів, можливо, і більше. Подивлюся, що ще би я хотіла закінчити. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!